Вітаю на часі. Програма «Наголос». Ціни в аптеках за останній рік зросли просто шалено. Різниця у вартості одного й того ж препарату може становити більше п'ятдесяти гривень. Чи справді причина в девальвації гривні? Гість нашої програми – керівник юридичного відділу Центру протидії корупції Олена Щербан. Доброго вечора, пані Олена.
Доброго вечора.
Власне, от цікавить, чому, коли йдеш в одну аптеку, там на один препарат одна ціна, потім йдеш в іншу, там може бути в сорок, на сорок гривень більше. Власне, як от формується ця цінова політика в Україні?
Цінова політика, варто відмітити, що на життєво важливі препарати сьогодні ціна на ліки, вона є, регулюється державою, але регулюється досить так по-хитрому і дозволяє маніпулювати. Саме життєво важливі препарати сьогодні існує їх перелік і існують регульовані державою надбавки, так, на цей перелік. На, наприклад, виробники декларують оптову відпускну ціну і потім е, продавати за державні кошти державним закладам можна з надбавкою десять відсотків, і їх реалізовувати в аптеках уже відповідно до цієї десятивідсоткової надбавки додається ще роздрібна надбавка від, також від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Проблема в чому? Чому цей механізм не працює? Він не працює тому, що та оптово-відпускна ціна, яку декларують виробники, вони декларують ту ціну, яку, власне, хочуть. Так, і формула, механізм побудований таким чином, який дозволяє маніпулювати і по-різному викручувати з цієї ситуації і ставити такі ціни, які ми бажаємо, тобто які виробник собі хоче. Тому, власне, і ми маємо сьогодні такі проблеми.
Багато експертів, які були тут у нас в студії, говорили про те, що ціна на ліки буде дорожчати. Чи справді це так і наскільки подорожчає?
Тут важливо врахувати ще той фактор, про який ми ліки говоримо, так? Тобто це ліки імпортні чи це ліки вітчизняного виробництва. Коли ми говоримо про ліки імпортні, звичайно, вони залежать від курсу долара, це безумовно, ми всі розуміємо. Але о, варто ще розуміти той о, нюанс, що е, ліки, о, сьогодні існує дуже багато різних корупційних схем, е, як штучним чином завищити цю ціну. І в більшості випадків саме ціна формується за межами України. Так, на території України препарати на імпортні ліки потрапляють уже за завищеними цінами. Так? І так, тут працюють корупційні схеми, і ми можемо сказати, що а оскільки о, більшість ліків, які сьогодні продаються в аптеках, якщо о, вираховувати в грошовому еквіваленті, вони імпортні, так?
Тобто тут корупційні схеми певні проходять.
Тому ми фактично сьогодні залежні від імпортних ліків не менше, ніж від газу. Так? Тому, власне, це безпосередньо позначається на наших громадян.
От ви згадали про корупцію. От політсили, які зараз прийшли до влади, вони говорили, що першою їхнім таким завданням буде це боротьба із корупцією. Власне, що зараз відбувається? Якісь кроки були в цьому проведенні чи ні? Чи все так тільки залишилося на обіцянку?
А ви знаєте, з одного боку не можна подолати корупцію, там, прийнявши якийсь закон, чи так просто прийти, прийняти якесь рішення, подолати корупцію. Це довготривалий процес. А з іншого боку, не бачимо сьогодні якоїсь такої планомірної державної політики з цієї, з цією проблемою, зваженої, яка б говорила про наявність політичної волі сьогоднішньої влади подолати це. Є якісь певні кроки, такі хаотичні, які поки що, ну, про результат взагалі мова не йде.
А чи мають результат ці кроки взагалі?
Так, єдина сьогодні надія – це на... Ну, потрібно говорити, починати з того, що корупція буде подолана лише тоді, коли буде працювати принцип невідворотності покарання. Так, чому вона сьогодні існує? Тому що ніхто, жоден чиновник не боїться, він розуміє, що коли він заробив на корупційній схемі, він може так само заплатити правоохоронцю і не буде притягнений до відповідальності. Коли у нас запрацює принцип невідворотності покарання, тоді ми можемо лише говорити про, власне, про подолання, про якісь кроки, про якісь результати в подоланні корупції. І ми сподіваємося, що, наприклад, новостворене антикорупційне бюро, яке починає тільки працювати, сьогодні тільки на цей орган одна надія.
Власне, ви заговорили про чиновників. А чи була відбулася якась ротація в Міністерстві охорони здоров'я? Чи тільки на, так, на вищопосадових рівнях, наприклад, змінили міністра?
Ротація відбулася, але вона відбулася запізно. Міністр прийшов у грудні місяці, і крім міністра та двох його заступників, жоден не було змінено взагалі ніяких кадрових змін інших. І це і стало проблемою. Тобто міні... ключові керівники департаментів, підрозділів МОЗу були звільнені лише в кінці березня, так? Але а, тому до того були великі проблеми. Ми ж розуміємо, що не могла там Богатирьова чи попередники її власноручно керувати всіма процесами і всіма корупційними схемами. Ми розуміємо, що це були так, це були конкретні чиновники, конкретні посадовці, керівники департаментів, які а, прекрасно розуміли, що відбувається, і більше того сприяли всім проблемам.
Ми ще пожинаємо результати роботи Богатирьової.
Сьогодні, на наш погляд, ключовою проблемою міністра і ключовою його невдачею було те, що він не зробив цю чистку на самого початку. Так?
А чому не було от цієї чистки, на вашу думку?
Я думаю, це більше запитання до нього, але наскільки Я розумію, він очікував якихось позитивних, не будучи іноземцем, по-перше, не розуміючи ситуацію в Україні, не вивчивши її детально, він сподівався на те, що працівники міністерства підуть йому на зустріч і будуть намагатися для, для, для збереження свого робочого місця працювати по, по іншим, за іншими стандартами. Але цього не сталося. Для нас це не було несподіванкою, власне, ми його попереджали про це, ми з ним зустрічалися, йому говорили, що е, якщо не буде кадрових змін, робота, жодних реформ, навіть не варто про них говорити.
Квіташвілі заявив про те, що компанії, які виграли тендери на постачання ліків за держпрограмами, мають завести препарати до кінця червня. Взагалі, що це має відбутися, поясніть?
А, так, ми знаємо, яка була ситуація минулого року. Тобто тендери затягували, затягували штучним чином, і в кінці року лише в грудні більшість договорів було укладено. Більше того, фактично фармкомпанії розпочали шантаж міністерства і розпочали шантаж, навіть я б сказала, громадян, які потребують ліків. Шантажуючи здоров'ям, була пролобійована фармацевтами спільно з окремими чиновниками МОЗу, саме з тодішнім керівництвом його, постанова Кабінету міністрів, яка дозволяла робити стовідсоткову передоплату за ліки на шість місяців вперед. Тобто в грудні всі фармацевтичні компанії часів Раїси Богатирьової отримали стовідсоткову передоплату, тобто повністю це мільярди гривень на рахунок за постачання ліків. І їм дали можливість поставити ці ліки лише в червні. Ми сьогодні пожинаємо плоди цього, оскільки ми розуміємо, що багато компаній, отримавши гроші, якимось чином їх прокрутили через якісь оборудки, так, але ліків не поставили і можуть поставити лише ряд з них, я більше того скажу, окремі компанії навіть ліквідовуються сьогодні.
Знов корупційні схеми.
Тобто ми не розуміємо і розуміємо навпаки, що швидше за все ліки не будуть поставлені і будуть великі проблеми. Але страждають від цього в першу чергу хворі люди, які а, тепер лишилися зі смертельними захворюваннями фактично без державної допомоги. Тому що є препарати і захворювання, які взагалі в аптеках купити не можна ліків. Так? Це, наприклад, ліки для ВІЛ-інфікованих, тобто вони в аптеках взагалі не продаються, тому що це настільки небезпечні захворювання, і коли є ризик закупити в аптеці якийсь неякісний препарат, це може мати смертельні наслідки як для хворого, так і для його оточення.
А що це за ліки, які?
Так?
Чи продумана якась певна така структура постачання цих ліків для ВІЛ-інфікованих в нас в Україні?
Структура продумана, але вона має дуже багато недоліків, вона не функціонує, так? І потрібно системно це змінювати. І ми повинні розуміти, що це не можна змінити, також зробити дуже швидко. Потрібно, потрібен час, потрібен зважений підхід до цього, так? І точно вже розуміємо, що сьогодні багато часу втрачено, і Міністерством охорони здоров'я дуже мало кроків зроблено для подолання. Ми можемо, є надія лише для якихось певних змін на наступний рік. Цього року потрібно прикласти максимально зусиль для того, щоб закупити максимальну можливість препаратів і взагалі дати людям хоч якісь препарати, на які держава а, може забезпечити, так, але
Тобто цього року ліків не вистачатиме?
їх ніколи не вистачало, я вам більше скажу. Просто не вистачало для, якщо ми говоримо про, наприклад, забезпеченість там для дорослої онкології, то забезпеченість складає там близько десяти-дванадцяти відсотків, так, за державний кошт.
Як це впливає взагалі на людей, на українців? Підвищується смертність?
Звичайно, підвищується смертність, але є багато досліджень, які про це говорять, але система збору статистичних даних сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я викривлена, вона не показує реальної картини. Не існує якихось електронних реєстрів пацієнтів, хворих. А, лікарі самі не зацікавлені показувати правдиві дані про те, про причини смерті, причини захворюваності, тому що для того, щоб підтримувати ту статистику, яка сьогодні є вигідною міністерству про свою діяльність. Звичайно, ніхто не хоче звітувати про те, що працює погано. Тому е, сьогодні на всіх щаблях вигідно говорити про те, що ми боремось, у нас є якісь успіхи, так? І таким чином і побудована статистика, так?
Це видумані такі успіхи, так?
Тому потрібно почати з того, щоб сказати нарешті правду суспільству і собі про те, що відбувається у нас в державі.
Повертаючись до ціноутворення на ліки, чи є якась реакція з боку антимонопольного комітету, чи немає?
Можу сказати лише, що на державних закупівлях працюють певні схеми, так, які пов'язані з тим, що певні компанії, перебуваючи з собою в змові, продають державі ліки. Така ж сама ситуація існує і на ринку аптечному. Так? Тобто є компанії, виробники вітчизняні, є компанії, які посередники, здійснюють оптову торгівлю ліками, і вони перебувають між собою у змові з метою завищення, в принципі, цін і підтримки такої високої цінової політики в державі. І це всім вигідно, як виробникам, так і посередникам. Не вигідно лише громадянам.
Можу сказати, що зі свого боку наша організація дуже багато повідомлень, дуже багато доказів і фактів наводила у зверненнях антимонопольного комітету. Ми постійно звертаємось і пишемо туди. Тривають якісь певні дослідження, розслідування, але жодного результату немає. І насправді це дуже тривожний сигнал сьогодні, тому що якщо не буде працювати ключовий орган державної влади, який покликаний якось регулювати і впливати на це, то ситуація і далі буде погіршуватись, і ліки далі будуть дорожчати. Так? Тому е, сьогодні ключовим завданням, в першу чергу, громадськості є максимально привернути до цього увагу, адже ліки – це, ну, це дуже кричуща і соціально важлива тема. Так? Тому,
З приводу вітчизняних ліків, ви сказали, що це для України їхнє невиробництво загрожує нацбезпеці України. Як ви можете прокоментувати таку свою заяву?
ви знаєте, є багато препаратів вітчизняного виробництва, які, які в Україні є, але які чомусь держава не закуповує. Є там певні питання щодо якості вітчизняних препаратів. Але дуже багато препаратів життєво необхідних нашій державі ми не виготовляємо, їх немає у нас належної якості і тих, які потребують наші пацієнти. Зокрема, я говорю про вакцини, наприклад. Так, їх немає. Чому це питання національної безпеки? Тому що е, коли ми прививаємо, там, вакцинуємо наших дітей, ми повинні бути впевнені, так, в цьому продукту, в е, тому, що він буде мати позитивний вплив, так, на, власне, мова йде взагалі про здоров'я там, юного покоління населення, так, про... І, звичайно, це повинно бути стратегічним напрямком взагалі безпеки держави.
Тоді здешевіють ціни, напевно, на ліки.
І, тобто, мова навіть не лише про ціни. Ціни, звичайно, це теж дуже важливо, але це вже другорядне питання. Коли в нас взагалі немає, є ряд препаратів, які, в принципі, є в Україні в єдиному примірнику зареєстровані, так, в яких немає аналогів, не лише вітчизняних, а взагалі, в принципі, жодних аналогів. І коли ми не маємо вакцин вітчизняного виробництва, тут, тобто, взагалі ми не маємо можливості належним чином контролювати ці препарати, так, впливати відповідно до, скажімо так, якоїсь ситуації там епідеміологічної в Україні, так, тобто, і, звичайно, це може бути наслідки мати на здоров'ї, на маленьких дітях сьогодні, тому, ну, держава повинна піклуватися і, і думати про це наперед, тобто В багатьох країнах існують це як ціла стратегічна, ціла стратегія, так, розвитку власного фармвиробництва для забезпечення інтересів громадян.
Ну, на жаль, поки що держава не може так захистити своїх громадян. Пані Олено, я дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас до студії. Наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».